Та й на жовтім на пісочку добрий вечір. Там дівочка сад саджала, святой вечір.
Цього року українці вперше з тисяча дев'ятсот сімнадцятого відзначають Різдво Христове за новоюліанським церковним календарем двадцять п'ятого грудня. Напередодні у святвечір харків'яни зібрались у місті, аби традиційно поколядувати, заспівати обрядові пісні та подарувати жителям мегаполіса різдвяний настрій. Жива музика та народні традиції. Подібні заходи проходять і в інших містах держави. Виконавці кажуть, збирали репертуар, подорожуючи Україною.
Багато з, з того, що я зараз подорожую, так, приходять пісні через людей, через зустрічі. От, і вибираєш такі, знаєте, які торкаються серця, душі. От, і <laughs> цим хочеться ділитися з людьми. Це важливо. Важливо, бо пісня нас об'єднує, вона нам допомагає. Ну, це, це без пісні ніяк.
Ще однією місією, кажуть виконавці, вважають і підтримку зе ес у. Так збирають кошти для однієї з бригад, воїни якої воюють на сході України. Зібрану допомогу хочуть направити на тепловізор та тактичні ноші.
Ми збираємо для п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади на ноші й теплік. От, хочемо підтримати, бо, власне, ну, для чого все це і робиться, так, щоб підтримати людей, щоб підтримати тих, хто нас захищає, і бути, як знаєте, в одному полі.
Виконавці вважають, що дуже важливо, особливо зараз, у часи війни, гуртуватися та об'єднуватись заради єдиної мети – перемоги. Марія Соловйова, Василь Голосний та Світлана Бреус. Харків. Новини.